Повна ганьба та менше політиканства. Він не хороший, не поганий. Збалансований, але одночасно напружений. Точно не найгірший. Так бачать народні депутати проект державного бюджету на двадцять п'ятий рік, який вони затвердили дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І ці всі слова можна прочитати в стенограмі засідань Верховної Ради. Я, колеги, дуже рекомендую читати ці стенограми, тому що там багато цікавих перлів. Ми з колегами зробимо окремі сюжети на цю тему, а зараз поговоримо про бюджет двадцять п'ятого року. Бюджет двадцять п'ятого року – це бюджет, який направлений в основному на сектор безпеки і оборони. п'ятдесят відсотків видатків направлено на Збройні сили і загалом сектор безпеки і оборони. Це майже двадцять шість відсотків від всього нашого валового внутрішнього продукту. Ці кошти будуть направлені для виплати грошового забезпечення або, простими словами, заробітної плати військовослужбовців. Майже вісімсот сімнадцять мільярдів. тридцять чотири мільярди на купівлю, закупівлі, а, продуктів харчування для того, щоб військовослужбовці мали якісне і повноцінне харчування. сорок сім мільярдів на те, щоб закуповувалося необхідний одяг і все, що з цього стосується. Так само значна сума коштів піде на закупівлю зброї на окремі бюджетні програми. Другий акцент, другий напрямок, який необхідно зазначити, і про це говорить міністр фінансів, що другий е, пріоритет бюджету двадцять п'ятого року – це є соціальний захист. Значні кошти направляються на виплату пенсії, на підтримку людей, які потребують соціальної підтримки, в тому числі і на субсидії. Субсидії в наступному році отримують майже три мільйони громадян на загальну суму сорок три мільярди гривень. Освіта. Освіта, охорона здоров'я. Тут я би, напевно, говорив не про загальні видатки на цю сферу, а на упущену можливість. Міністерство фінансів нарешті разом з урядом виступили з ініціативою про те, щоб кошти, які платяться а, лікарням, комунальним а, некомерційним підприємствам, лікарням за те, що ми в них обслуговувались, вони були переведені з комерційних банків в казначейство. Цю дискусію слід було давно розпочати, тому що це сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, які що кожного року, в двадцять п'ятому році, вони вийдуть з казначейства в банки. І потім, як вони розподілюються, незрозуміло.
Чому про це слід говорити? Тому що, шановні мною колеги, експертне середовище почали дуже сильно маніпуляцію про те, що виведення коштів, переведення обслуговуватись кошти на казначейські рахунки призведе до зриву реформи, вбивства реформи і всяка така, ну, коректно сказати, нісенітниця. Направду, те, що народні депутати не підтримали, не підтримали ініціативу уряду, вартує двадцять вісім мільярдів гривень. Я хочу своїм колегам сказати, двадцять вісім, двадцять вісім мільярдів гривень – це суму, яку Міністерство фінансів заплатить за те, що оцих сто сімдесят п'ять мільярдів позиче на внутрішньому ринку під шістнадцять відсотків. Ця сума є еквівалентна всіх видатків Міністерства охорони здоров'я. Ну, тепер давайте поговоримо про четвертий пріоритет – внутрішньо переміщені особи. Великий акцент і багато програм орієнтовані на те, щоб забезпечити якісне, хороше, нормальне функціонування і підтримку внутрішньо переміщеної особи. Як під час виступу сказав народний депутат, цей бюджет ні хороший, ні поганий. Він є, який є. Ми повинні розуміти, що народні депутати під час виступу з трибуну, під час голосування за бюджет можуть поділятися на два блоки. Перший блок – це народні депутати, які є в коаліції. І вони, звичайно, будуть говорити, що бюджет збалансований, хороший, його треба приймати, а, можуть бути якісь негативні речі, але вони не впливають на загальну картинку. Він необхідний, тому що неприйняття бюджету у період війни – це є злочин проти українського народу і злочин перед Збройними силами. Інша група народних депутатів – це є опозиціонери. Вони, звичайно, будуть говорити, що це бюджет зради, бюджет е- злидення і бюджет, який не потрібно приймати, а його необхідно повертати уряду. Тому, колеги, читаємо стенограми Верховної Ради, аналізуємо самостійно бюджет і приймаємо самостійні рішення. Ми підготуємо короткі огляди вузькоспеціалізованих тематик по бюджету, де вже в детальному розкажемо, а що відбувається з фінансуванням в тій чи іншій сфері.